Євроремонт у закладах відпочинку івано-франківських регіоналів розпочали місцеві майданівці. Білою фарбою хлопці та дівчата ретельно замальовували усі вікна та двері в одному з місцевих кафе. Таким чином, організатори акції забойкотували бізнес, який мають представники провладної партії.
Вальяж належить депутату обласної ради, який представляє партію регіонів. Ми до нього зверталися вийти з цієї партії. Він досі не хоче вийти. Тому ми закриваємо цей заклад на євроремонт. Слава Україні!
Дісталося й відомому в Івано-Франківську ресторану. Його працівники обурені діями мітингувальників.
Чого добиваються люди? Вони нищать приватну власність. Я, як людина, яка несе матеріальну відповідальність, не розумію, чого добиваються ті групи людей, які створюють наступи. Ви облили мене повністю фарбою. Не враховуючи на те, що я жінка, ви піднімали на мене голос.
Сюди одразу прибули правоохоронці. Головний міліціонер області Василь Фелик заявив про відповідальність за таке хуліганство.
Це приватна власність, ми будемо реагувати, порушити провадження, розібратися, хто це портить.
В свою чергу мітингувальники закликали франківчан не відвідувати заклади, які належать регіоналам, і не витрачати там кошти.